Всім привіт, друзі! Сьогодні приготуємо з вами тортильї з кабачка та сиру. Ідеально подавати їх на сніданок. В них можна загорнути крем-сир з овочами або зеленню, додати шинку, червону рибку, дуже багато різних варіантів. Можна зробити з яєчні скрембл і також туди покласти. Це смакота! Готується дуже швидко, вийде в нас смачно. Звичайно ж, можна і на вечерю, на обід подавати таку тортилью. Готуємо! І для них нам знадобиться яйця, сир. Обов'язково вибирайте смачний сир і щоб він гарно плавився. Це дуже-дуже важливо. Далі я буду використовувати кукурудзяне борошно, можна взяти звичайне пшеничне або ж вівсяне. Самі кабачки, у мене тут італійські трави, сіль за смаком, розпушувач, і я буду використовувати суміш перців. Так, натираємо з вами кабачки і сир. Я вже все натерла. Для цього рецепту нам кабачок віджимати не потрібно. І тепер додаємо всі інші інгредієнти. Це в нас яйця, ароматизуємо спеціями, додаємо сіль. Регулюйте сіль за смаком і буде все залежати від того, наскільки солоний у вас, солений у вас сир. Далі розпушувач і додаю кукурудзяне борошно. Все перемішую. Духовка в мене розігрівається на сто дев'яносто градусів. Я деко застелила пергаментом і буду сюди викладати наші, наші тортильї. Буде в мене шість штучок. Тому рівномірно розподіляємо все. Так, все тісто я вже розподілила. Обов'язково зробіть так, щоб у вас був такий тонесенький шар. І рівномірно розподіляйте, щоб пропеклася ваша тортилья також рівномірно. І тепер відправляємо в духовку хвилин на двадцять-двадцять п'ять. двадцять хвилин і наші тортильї вже готові. Даємо їм охолонути і будемо дегустувати.
Ох, і смакота у нас сьогодні з вами вийшла. Просто ідеальні тортильї. Прекрасно просмажилися і знизу, і зверху. Я змастила крем-сиром, поклала сюди кінзу, шпинат, помідорчики чері. Для мене це ідеальний просто сніданок. Можна ще підсмажити яєчко, і буде у вас такий збалансований сніданок. Так я вже майже половину з'їла. М. Мгм. Просто без слів. Неймовірно смачні, смакують як в теплому, так і в холодному вигляді. Друзі, обов'язково приготуйте цю смакоту. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається відео мої, ставте лайк, діліться їми з друзями, коментуйте, готуйте за моїми рецептами. Якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми з вами побачимось!